Привіт! Ласкаво просимо до прогнозу погоди на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні. У Києві очікуємо двадцять градусів Цельсія, частково хмарно з двадцять п'ять відсотків ймовірністю дощу, близько одного цілого п'яти десятих міліметра опадів. Вітер тринадцять кілометрів на годину з північного заходу, вологість сімдесят відсотків. У Львові дев'ятнадцять градусів, сонячно з двадцять відсотків ризиком дощу, один міліметр опадів, вітер дванадцять кілометрів на годину, вологість шістдесят вісім відсотків. Одеса передбачає двадцять один градус, вітряно з тридцяти відсотків шансом два міліметри опадів, вітер шістнадцять кілометрів на годину з моря, вологість сімдесят п'ять відсотків. У Харкові двадцять градусів, ясно з двадцять п'ять відсотків ймовірністю дощу, один цілих п'ять десятих міліметра опадів, вітер чотирнадцять кілометрів на годину, вологість сімдесят два відсотки. М'яка осіння свіжість з легкими хмарами додає дню приємної прохолоди, ідеальної для прогулянок. У Києві за м'якої погоди раджу прогулянку Подолом з майстер-класом із виготовлення мотанок у традиційному стилі. У Львові за сонячної аури відвідайте високий замок для туру з розповідями про галицькі легенди. В Одесі, попри вітер, завітайте до літературного музею для лекції про одеські історії. У Харкові за ясного неба приєднайтесь до екскурсії парком Горького з дегустацією слобожанських вареників. Ці рекомендації відображають культурні особливості та осінні свята. Нехай день буде яскравим. До побачення!